Паркуватись заборонено. На чотирьох вулицях Чернівців встановили обмеження на паркування. Відтепер раз на тиждень на вулиці Богомольця, Першотравневій або Конституційній на більш ніж дві години паркувати автівки не можна. В департаменті благоустрою таку ініціативу пояснюють прибиранням вулиць.
Впевнено рухаємось до механізації прибирання, адже це в рази зручніше і якісніше. Спецтехніка не лише збирає бруд чи сміття, але й миє за собою. Втім, для цього вулиця має бути вільна від припаркованих автівок.
Водії ідею прибирання міста підтримують, однак зауважують, місць для паркувань обмаль, альтернативних ж міська влада не надала.
В центрі міста взагалі парковки немає. І навіть там чи дітей в школу, чи десь в аптеку вийти людині нема де припаркуватися. Тому що в певні дні, в певні години це ще плюс-мінус, е, нема де припаркуватися.
Не знаю, вони не обґрунтували ніхто нічого. Ну, не можу зрозуміти, для чого це зроблено, я не розумію. Мені ніхто не пояснив, нічого не сказав.
Добре, що будуть прибирати, але в місті і так немає де зупинитися і проблеми з парковками. Щоб навіть тут припаркуватися, прийшлось п'ять разів об'їхати вулицю.
У нас взагалі в місті дуже, взагалі дуже серйозні проблеми з паркуванням, а саме в центрі міста. Ну, це дурня, чесно кажучи, тому що вулички самі, самі по собі вони дуже вузенькі, розумієте? Ось, і це, ну, на мій погляд, це дуже незручно. Тим паче на сьогоднішній день у нас дуже багато машин, дуже багато переселенців.
Я цим проблем не бачу. Головне, щоб це було їм там доступно видно, щоб їм там не у пари улетіли штрафи, штрафи, штрафи.
На вказаних вулицях заборона діятиме з шостої години ранку до восьмої тридцять. Невдовзі такі обмеження встановлюватимуть і на інших вулицях. Богдана Дем'янів, Максим Демко, Чернівецький промінь.